Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Виходжу в ефір по можливості, тоді, коли є світло, тоді, коли є час, тоді, коли є настрій. Ну і зараз такий час, що, звичайно, тоді, коли є бажання. Розумію, що треба виходити в ефір кожного дня, тому що дуже багато хто пише, дуже багато хто телефонує, дуже багато хто хвилюється і питають, де я тут пропав, чи я тут ще не замерз, чи нас тут ще не розбомбили і так далі і тому подібне. Ситуація, можна сказати, що не дуже весела, але так як ми, люди, налаштовані на позитив, налаштовані на те, що попереду буде світле, мирне, тихе, веселе майбутнє, йдемо вперед. Що у нас? Грудень. Січень місяць закінчується, теж в голові треба бігом прокрутити грудень, січень, лютий, січень місяць уже ось скоро закінчується. Лютого там зовсім так трішечки, трішечки, а потім бубуф! І там вже буде березень, там вже будемо сіяти розсаду, будемо садити курчат, будемо сі-, сіяти щось вже в земельку, вирощувати якісь квіточки, будемо насолоджуватись життям і так далі і тому подібне. Що по поводу інкубаторів? По поводу інкубаторів дуже багато людей мені дзвонить, дуже багато людей мені пише і питають, як же працюють мої інкубатори. Мої інкубатори працюють просто на ура. Чому я їх зарядив? Так по-простому, тому що без діла сидіти не можу, і курчатка мають бути, і п'ята моя крапочка чешеться без пригод. Мені треба вночі не спати, вставати до інкубатора, мені треба вдень хвилюватися, чи було світло, чи не було, бо на роботі може бути, вдома може не бути. Треба напалити плиту, щоб від лежаночки було тепленько, щоб інкубаторам було комфортно. І у нас уже сьогодні там з середи, четвер, п'ятниця, субота, неділя, четверта доба інкубації. І я надію, що все-таки ми вже скоро з вами побачимо через сімнадцять днів малесеньке диво народження курчаток. Маленьке, маленьке, таке красивих, лохматих, пушистих. І будемо з вами їх вирощувати, тому що вже б на цю пору курчатам було б десь з місяць так точно. Тому що в мене на Новий рік курчата були декілька років підряд. І курчата, і індичата. Ну, зимові каченята — це, звичайно, жах. Тому краще курчата і краще індичата. Що такое, каштан? Що ти хочеш? Тут кажи, тебе треба показати. Ти на місці, все нормально, да, я знаю. Що ти хочеш? Привіт комусь передати? Ну йди сюди, іди.
Ти передаєш привіт усім нашим глядачам і по всій території України, і за кордон в різні містечка, звідки нас дивляться люди, да? А де твоя подружка? Де твоя ота непутьова карамелька? Іде? Бачиш, непутьова прийшла. Вона почула, що тут діло йде, тебе показують, а її немає. Треба вигнати тебе, да? Покажись, яка ти крас... <laughs> Яка зараза ревнива. Яка ревнива зараза. Ну от як з цими жителями можна сумувати? Каже, другої собаки в нас ніколи не буде. Хіба що вона буде жити на дворі, і то буде десь там, каже, дуже далеко, щоб я її навіть не бачив. Я не переживу такої зради. Каже, мені достатньо оцього чуда, рижого, лахматого. Рижого такого чуда, каже, достатньо. Все, чудо десь наше тікає. От так, о, така в нас любов. Ну, за вуха десь може його потягати. Так ми і живемо. Все, привіт всім, передав два і буду показувати інкубатори і розказувати, що ми з інкубаторами робимо. І розказувати, які там яйця в нас в тих інкубаторах лежать. Бо ми і так виходимо рідко в ефір, і люди вже думають, що ми пропали безвісті. Інкубатори фірми Теплуша, Люкс сімдесят два, ті, які в мене були раніше. Очікую іще, що з'явиться в мене інкубатор. Сама остання моделька — це у нас інкубатор Аква оновлений, той, який я рекомендую всім, хто до мене телефонує, і вже багато людей його придбало через мене. А я заложив два інкубатори ось таких, Люкс сімдесят два, і готую третій інкубатор, не буду приховувати до закладки інкубаційного яйця. Це у мене мій інкубатор Аква, та модель, яка у мене та другий рік уже працює, і знову буду я його закладати. Буду закладати інкубаційні курячі яйця, поки інкубую курячі, а там дасть Бог і індики занесуться, і будемо інкубувати індичі. Що в мене тут інкубується, питали мене в коментарях, що за яйця. Тут, якщо дасть Бог все буде добре, то курчатка лупляться для однієї із моїх глядачок, людини, яка вже в мене неодноразово купляла птицю, яка брала у мене птицю. Тут у мене лежать яйця е, марана, декілька яєць. Тут у мене лежать яйця мехеленців і лежать у мене яйця мішаних курочок.
Подивимось, що у нас із цього всього чуда вийде і що у нас з цього всього получиться. Яйця в інкубаторі досить добре прогріваються, вони ще не нагріті так, якби нагріті тоді, коли їм вже тут друга неділя інкубації, яйця теплі, волога підтримуються, інкубатори працюють нормально, так що надіюсь, що я все-таки буду з курчатками. Дещо залишу собі, якщо десь Бог буде гарний результат. Яйця зимові, на величезний там результат не надіюся, але перевірку запліднення зробити потрібно, тому що дуже багато хто із вас вже запитує за інкубаційне яйце, особливо курей е, мехеленської зозулі. Багато хто вже і відмовився від своїх замовлень, тому що така критична ситуація зі світлом. Я людей розумію, на людей не ображаюся, тому що сам ризикую, але хоч яйця не за всі гроші світу. А так як вам потрібно іще придбати інкубаційне яйце, заплатити за нього гроші і бігати до інкубатора хвилюватися, то, звичайно, звичайно, на даний час і в даній ситуації це не дуже просто. Тому всі чекаємо кращих часів, всі чекаємо квочок, індичок і тому подібне. Яйця в інкубаторі провітрюю зараз недовго, відкриваю, доливаю водичку і закриваю назад. Але ми не забуваємо, що ми робимо практично все так, як в природних умовах. Встала курочка наша з яйця, з гнізда, з яєчок. Пішла вона погуляла, поїла, попила. В цей період яйця трішечки ж охолоджуються, охолоджуються. Тому і ми так робимо. Відкриваємо кришку інкубатора і думаємо, що наша курочка пішла погуляти по вулиці, трішечки поїсти, опорожнитися і повертається назад. Накриваємо і цей інкубатор кришечкою. Пінопласт тут міцний, гарно тримає тепло. І вмикаємо ми в розетку. І вмикаємо інший інкубатор в розетку. Нам показує, що день я не скидав, температуру показує двадцять вісім. Дві години до наступного перевертання і волога двадцять один, ну волога в нас зараз підніметься. Ось так проходить інкубація. Є можливість підключення до акумулятора. Ось тут є ще один розйомчик, в який у нас вставляється пристрій для того, щоб підключити наш акуму-, інкубатор до акумулятора.
Хто хоче придбати для себе інкубатор, вибирайте модельку з можливістю підключення до акумулятора, щоб ви не хвилювалися. Ви включаєте інкубатор до акумулятора, і у вас інкубатор працює навіть під час відключення світла. Є люди, які ставлять інвертори, підключають акумулятор якось до інвертора, потім до інкубатора, щось там мудрують, хімічать. І так воно працює постійно. Получається, що акумулятор заряджається, постійно є доступ електроенергії до інкубатора і немає ніякого перебою. Не знаю, як воно працює і що з цим робиться. Так не пробував. Одні кажуть, що так дуже добре, інші кажуть, що це трошки небезпечно. Ну, я так не пробував. Мої інкубатори працюють нормально і витримують іще відключення електроенергії, те, яке у нас є, і минулі зими. Хто дивився мої відеоролики, також бачили, що з тим відключенням, яке в нас було, то інкубатори справлялись нормально і курчата всю зиму в мене лупились на ура. Минулої зими в мене курчат вже було в цю пору дуже і дуже багато, і вже навіть не було куди ті коробки ставити. Але люди розбирали, надіюсь, в цьому році буде так же, тому що із цим відключенням не кожен ризикує інкубувати, то надію, що попит на курчат все ж таки буде. Будемо надіятися, що хоч трішечки вдасться заробити. Ну і трішечки не інкубаторів. Тут, бачите, також робота вже йде, вже привезений пластик, вже виставлені стійки під пластик, вже куплений кран для душу, від якого в мене очі на лоб вилізли. Щоб купити нормальний кран для душу, потрібно заплатити більше двох тисяч гривень. Ось ці ремонти і ось ці всі ціни доведуть мене до якогось інфаркт міокарда, ось такий рубець, як було в тому фільмі «Любов і голуби». Кожна пластмаска, кожен якийсь болтик, шурупчик, воно все коштує грошей, коли ти до цього всього касаєшся. А коли ти хочеш своє щось продати, то не так все просто, як здається. Тому ось такі справи наші, дорогі друзі. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Не забувайте кохати, кохатися, насолоджуватись життям, цінувати тим, хто цінує вами, дорожити тими, хто дорожить вами, любити себе не егоїстично, але себе треба любити, себе треба слухати, до себе треба прислухатися. Коли хочеться відпочити, відпочити. Коли іноді треба себе заставити йти працювати, то йти попрацювати. Частіше виходити на свіже повітря, насолоджуватися ще хоч і Холод і зима на вулиці, але нею також треба насолодитись, тому що ми не, не винні, що та зима прийшла і дуже всім холодно. Але таке має бути. Створювати собі яскравий настрій, їсти багато фруктів, овочів. Зараз важливо їсти квашену капусту з огірками, набиратися вітамінів, їсти багато цибулі, яблука, лимони, апельсини, мандарини. Ну це вже таке, знаєте. Можна вернутися назад до капусти з огірками і також відварити собі картопельки, почистити оселедчика, такою олійкою запашною полити, взяти шмат чорного хліба. М-м-м. Так, в мене слинка тече і хочу, щоб вона у вас текла. Так що робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя да каштанів. І всього самого-самого хорошого. Всім пока і до нових зустрічей!